Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про крипту, оглянемо ще раз на рух bitcoin. І в цьому відео я вам покажу декілька монет, які ще не пройшли весь свій запас ходу, коли bitcoin почав свій такий стрімкий рух на 100 тисяч. Ми бачимо, що зараз уже до 100 тисяч залишилось дуже небагато, ну майже він дійшов до цієї відмітки, і найближчим часом bitcoin все ж таки, я вважаю, перетне цю відмітку, ось там якихось десяті долі відсотків залишилося до 100 тисяч. І коли цю психологічну відмітку bitcoin буде перетинати, то у людей почнеться такий хайп і таке фомо, що вони не купляли bitcoin, хоча він показав дуже-дуже великий ріст за цей рік. І це все, до речі, може привести до нового альтсезону з великою вірогідністю, що дуже багато альткоїнів буде йти вгору разом за бітком, коли bitcoin може там перетнути 100 тисяч і піти на корекцію, або піти на якийсь новий рубіж, і альткоїни будуть стріляти в будь-якому разі. Зараз багато альткоїнів ще не зреагували на рух bitcoin. І в цьому відео я хочу вам показати деякі з цих альткоїнів, які ви можете придбати або на споті, або торгувати їх на ф'ючерсній торгівлі, звісно, з адекватними ризиками від свого депозиту. І в цьому відео ви дізнаєтесь про 5 монет з такою великою капіталізацією, тобто це не скам, які з великою вірогідністю підуть за бітком і дадуть дуже гарний рух. Можна буде забрати навіть на деяких монетах X1, X2. Bitcoin дав, просто щоб ви знали, 34% це тільки з жовтня. З жовтня він вже дав 34%, а за цей рік він дав, давайте подивимося, скільки bitcoin дав за цей рік відсотків. Ось 24 рік. Дивіться, 118%. Ну, 120, якщо він там піде на 100 тисяч, що, я думаю, буде найближчим часом. 120% дав bitcoin за цей рік. А якщо він перетне 100 тисяч, далі просто дорога відкрита в космос, як кажуть. Тому що далі немає ніяких тут ордерів, немає ніяких проторгованих об'ємів, тобто далі просто невідоме. Або він піде на 200 тисяч, може на мільйон піде. Звісно, що це не буде так швидко, але просто коли є така порожня зона, то тут можуть рухи бути дуже шалені, і він може цю зону прошивати такими великими рухами, що люди просто будуть дивуватися. Наприклад, він може піти там легко на 110 одним баром, потім може там поторгуватися, скоригуватися, піти на 150 тисяч. Тобто такі рухи бувають саме тоді, коли є порожня зона. Тобто коли нічого не стримує bitcoin, як тут були багато ордерів, багато було лімітних гравців, багато було таких стримуючих факторів, які не давали йому йти вверх там, або сильно вниз.
Іншими словами, тут постійно відбувалася боротьба між покупцями і продавцями. Тут такої боротьби ще немає, тому що буде тут, невідомо. Тепер переходимо до монет, які я вам хочу показати. Перша монета – це BNB. Монета BNB, вона цікава тим, що вона ще не вийшла з свого накопичення, і я раджу торгувати саме на фьючерсах. В неї є досить сильний рівень, я би його навіть скоригував ось так, тому що так буде більш точніше. І я би торгував цю монету на фьючерсах при перетині рівня 670.85. Це графік біржі Bybit. Там на Binance плюс-мінус значення будуть такі ж самі. У BNB, якщо відкрити тижневий таймфрейм, давайте перейдемо на тижневий таймфрейм. Подивіться, у неї теж є порожня зона. Так, тут був один паранормальний бар тижневий, дивіться, дійшли ми до 720.55, тут була відмітка. Тут можна поставити рівень, але так як тут така порожня зона, то цей рівень не буде грати якоїсь сильної ролі, його можуть дуже сильно прошивати. І подивіться, BNB стоїть в накопиченні, скільки вона стоїть часу в накопиченні. Ось ця зона – це тижневі бари, тобто накопичення тут тижневими барами майже рік, і тільки уявіть собі, яка тут енергія накопичилась. Ця енергія має кудись вийти, або вийти вниз, або вийти вверх. Зараз є передумови, що вона буде виходити саме наверх, тому що біткоін перетинає 100 тисяч, і BNB досить гарна капіталізація, це монета точно не скам. Тому я вважаю, моя думка, що як мінімум такі рухи з мого досвіду давали середній ATR цього накопичення як мінімум. Тобто, якщо взяти там середній ATR, там плюс-мінус це буде 21%, то це мінімум 21% вона дасть при пробої цього рівня. Тобто вона піде на 800 там, або 800 з копійками. Це мінімум. Має бути вихід цієї енергії. А як правило, такі енергії можуть пуляти на 100%, на 50%. Взагалі-то моя думка по BNB, що BNB має дійти до відмітки 1000 доларів, і вона цей шлях буде проходити дуже різко, дуже паранормальними різкими імпульсними барами. Тому цю монету я би радив купляти як на споті, так і на фьючерсах. Звісно, що стоп-лосс треба ставити адекватний. Якщо на споті, то стоп-лосс ставити більше, якщо на фьючерсах, то ми стоп-лосс ставимо більш менший, тому що ми торгуємо від ризиків. Переходимо до слідуючої монетки. Слідуюча монетка – це FIL. Дуже цікава монетка, і вона перш за все цікава тим, що вона ще не вийшла з свого накопичення. Тут дуже багато рівнів, я просто коли її торгував ще там 2 роки назад на фьючерсах, то в мене збереглися всі ці рівні, але я їх зараз повидаляю і просто покажу один ключовий рівень. Дивіться, один ключовий рівень, який Показує, де можна заходити. Це тижневі бари. Ще раз наголошую, зараз ми знаходимося не на денному таймфреймі, а на тижневому таймфреймі. Ось графік монетки FIL. Подивіться, два удари в одну точку. Це було влітку цього року. Раз, два. Потім ми відійшли назад, знову підійшли сюди. І зараз, коли ми тут стоїмо біля цього рівня, у неї є дуже великі передумови для того, щоб пробити рівень на відмітки 4.845. І тут просто можуть бути дуже шалені рухи. Подивіться. Ну, як мінімум є запас ходу, давайте подивимося. Як мінімум є запас ходу до ось цього накопичення, ось цієї зони, яка сформована теж двома паранормальними тижневими барами. Ось цей перший бар, ось другий бар. Рівень 6.797, ну, округлити буде 6800. Якщо пробивається рівень FIL, то він може дати 40%. Це просто так. За пару днів, може там за тиждень він може дати, прошити цю зону. Але в нього є, подивіться, яка історія. У нього ж є максимальні значення філа знаходяться ось тут. Тобто рівень філа можна з його максимальних глобальних значень, його ціна складала 120. Якщо FIL буде виходити з свого накопичення, то він може в ідеалі дати, подивіться, які шалені відсотки, 2200%. Звісно, тут пройти цю зону там за пару тижнів йому навряд чи вдасться, але якщо почнеться альтсезон, то в будь-якому разі на монетки FIL можуть бути дуже великі рухи, і ці рухи можуть принести тим, хто торгує на споті, дуже гарні відсотки. Наразі це одна з найгарніших монет, якщо ми дивимося по графіку, і я вважаю, що на даний момент за декілька тижнів у неї мінімум є запас ходу, як мінімум до цього зеркального рівня. Подивіться, ось тут ми вдарились, це рівень підтримки, тут рівень супротиву. Рівень 11.650. До цього рівня 137%. Монетка FIL зараз в мене є на споті, я її купив, я її тримаю, я її купив ще ось тут на низу, і теж вам раджу її купляти. Якщо торгувати цю монетку на ф'ючерсах, все те саме, рівень 4.845 є дуже ключовою точкою. Після пробою цього рівня рухи можуть бути дуже великі. Можна торгувати на ф'ючерсах, тягнути до цього рівня. До цього рівня тягнути теж можна, але тоді ваша угода буде висіти, там тижнями може висіти, поки вона дійде до цього рівня. Хоча, якщо повернутися до історії, подивіться, 1, 2, 3, 4. 4 паранормальних тижня зробили, подивіться, який рух. Це було по історії. 120%. Тобто місяць 120%. Дуже гарна монетка. Переходимо до слідуючої монетки. Слідуюча монетка – це монетка AVAX.
Відразу я хочу показати один сильний рівень, який знаходиться на ось цьому накопиченні по історії. Це рівень 51 230. Ось цей рівень, тобто це зона, куди AVAX має прийти як вихід із цього дуже великого накопичення. Ми бачимо, що на початку 2024 року вона з цього накопичення почала виходити. Тут в березні вона цього накопичення вийшла, але далі її не пустили, вона повернулася знову в цю зону великого накопичення. І зараз у неї з теперішніх значень є гарний запас ходу до верхньої границі рівня, це 40%. Цю монетку можна торгувати на ф'ючерсах, на споті її теж можна торгувати, але б я все-таки на споті закуплявся, коли вона трохи просяде, буде якась корекція. Брати її зараз трохи ризиковано, але на невеликий відсоток від депозиту, наприклад, там на 5%, на 10% максимум, я би радив взяти монетку AVAX, тому що у неї на денному таймфреймі сформувався дуже гарний сильний рівень, який знаходиться на відмітці 37 455. Ми бачимо, цей рівень повторюється на історії, він є в цьому накопиченні, і тому при пробої цього рівня, це ключовий рівень, може бути швидкий імпульсний рух, який може дати вам непогані відсотки, в даному випадку це 20%. І на споті теж можна заробити. Звісно, якщо тягнути монетку AVAX і тримати її в довгострок, то монетка AVAX все ж таки буде виходити з свого накопичення рано чи пізно. Я маю на увазі з цього накопичення, вона ось тут вийшла, тут її просто далі не пустили. Все залежить від bitcoin. Якщо bitcoin перетне 100 тисяч, затримається вище 100 тисяч, не буде якоїсь паніки, не буде якихось глобальних негативних подій, які можуть обвалити весь ринок, то монетка AVAX може виходити з накопичення, в неї є дуже гарний запас ходу, це 50%, потім рівень слідуючий буде 98%, і монетку AVAX на споті тримати теж дуже добре. Її потенціал і її енергія ще не реалізовані. Переходимо до слідуючої монетки. Це ось така монетка. Подивіться, в неї є теж накопичення, з якого вона ще не вийшла. Давайте я видалю ці рівні, які по історії у мене були. Ось, у неї є один ключовий рівень. Ключовий рівень знаходиться на відмітці 2.0359, ну просто можна округлити до 2. Це зеркальний рівень. Ми бачимо, що тут, в цій точці, ми вдарились, цей рівень, це був рівень підтримки. Тут ми вдарились денним баром. Вчора це був рівень вже супротиву. І так як ми зробили дуже дальній ретест, то зараз при підході до цього рівня можна заходити в лонг саме на ф'ючерсах, і у цієї монети є запас ходу до слідуючого сильного рівня, як мінімум 40%. Тобто ця монета можна торгуватися як на споті, так і на фьючерсах. Але чітко з ризиками, чітко торгуємо від сильних рівнів, тобто потрібно розуміти енергію, яка працює на ринку. Якщо ви ці енергії не розумієте, не можете проводити рівні, то на фьючерсах краще не торгувати. Якщо торгувати, то краще тільки на споті і заходити з чітким ризик-менеджментом. Якщо говорити про її глобальний потенціал, то у цієї монети є потенціал, якщо вона буде виходити на свої глобальні значення, як мінімум 150%. Тобто ця монетка теж починає тільки виходити, і я теж її раджу торгувати. Переходимо до слідуючої монети. Слідуюча монета в нас це монетка Ефір Classic. Відкриваємо графік монетки Ефір Classic. Теж в мене тут купа рівнів по історії, але вони ролі сильно і не грають. Що я хотів зазначити? Якщо перейти на тижневий таймфрейм, ми бачимо, що на тижневому таймфреймі у Ефір Classic тут дуже великі паранормальні рухи. Тобто паранормальні бари, які робили тут такі сильні рухи, що там за місяць можна було зробити, дивіться, 70%. Тобто рухи були дуже паранормальні. І зараз, як вихід з цього накопичення, Ефір Classic буде виходити з накопичення і буде йти на свої глобальні значення, які знаходяться на рівні 77. Якщо ми розглядаємо вихід з каналу, то такий рух може дати 94%. А якщо ми беремо із теперішніх значень, якщо ми, наприклад, заходимо на ф'ючерсах, перший запас ходу 12%, другий запас ходу це 19%, ну 20% можна округлити. І до границі цього накопичення це 37%. Тобто монетку цю можна торгувати на ф'ючерсах і можна торгувати на споті. Чому я говорю, що Ефір Classic дійде до своїх глобальних значень 77? Причина проста. Як правило, коли йдуть такі паранормальні рухи, і які чередуються з такими рухами поступовими, тут дуже багато гравців збирали дуже велику позицію. Тобто багато гравців, багато китів тут збирали сильну позицію, і тут в цьому накопиченні накопичилась дуже велика енергія. Тобто у монетки є потенціал, тому що вона пробивала свої рівні, потім поверталась, потім йшла вниз, потім знову дійшла до верхньої границі свого накопичення, це рівень 39 493, знову відкатила. І зараз її знову почали гнати наверх. Це говорить про те, що тут є гарний покупець, тобто є гарні гравці, які будуть торгувати цю монету, і не забуваємо, що Ефір Classic прив'язаний до ефіра. Якщо ефір піде, а ефір теж піде за бітком, тому що рано чи пізно домінація bitcoin буде спадати, і кошти будуть переливатися в інші альткоїни. І буде альтсезон, просто кажучи. Тому Ефір Classic має великий потенціал, все залежить, звісно, що від bitcoin і від ефіру, але ця монета – це одна з тих монет, яка має дуже гарну енергію, яка має дуже гарне накопичення, і цю монету можна торгувати. Наостанок я хочу розказати ще про одну монетку.
Монетка ATOM, подивіться, монетка ATOM знаходиться на своєму, можна сказати, глобальному мінімуму, і вона вже вийшла з свого цього глобального мінімума. Це відбулося скільки днів назад? Ну, умовно кажучи, тиждень назад монетка ATOM вийшла з свого накопичення, яке було на її глобальних мінімумах. Ось це накопичення, ось цей канал. І зараз у неї є дуже добрий запас ходу. Знову переходимо на тижневий таймфрейм. Запас ходу, в першу чергу, до нижньої границі ось цього накопичення історичного, з якого почався дуже стрімкий рух вниз і сформувався цей канал. Подивіться. Навіть отак можна поставити, тому що це ось паранормальний бар і рівень зеркальний. Тут ми билися в рівень підтримки, тут у нас рівень супротиву. Раз, два, три. Тобто у монетки ATOM є потенціал з теперішніх значень, як мінімум до цього рівня, який є верхньою границею ось цього накопичення, це 139%. А якщо монетка буде виходити з цього накопичення і буде йти до своїх глобальних значень, це 500%. Тобто цю монету потрібно купляти на споті в довгосрок, це один з найліпших варіантів. На фьючерсах теж можна купляти і теж можна її торгувати, але тут потрібно дивитися на рівні. Давайте подивимося. Зараз у монетки ATOM сформувався дуже гарний рівень, який знаходиться на відмітці, давайте трошки скоригуємо, який знаходиться на відмітці 6.670, умовно кажучи. Ось ми підійшли паранормальним баром денним. Тут ми зробили хибний пробій, ми не сильно не відкотили і знову сьогодні підійшли. Якщо монетка ATOM пробиває рівень 6.670, то в неї є запас ходу 31% мінімум до слідуючого рівня. На фьючерсах можна цю монетку торгувати. Так, не дуже точно я сказав, в неї тут було теж пробій був з цього накопичення. Перший запас ходу не 30%, а перший запас ходу це 15%. Для фьючерсів це дуже гарно. Тому якщо монетка ATOM пробиває рівень 6.677, можна на фьючерсах її торгувати, фіксувати профіт уже тут, а можна тягнути і тут. Ну, це вже залежить від вашої стратегії. Звісно, торгувати треба зі стоп-лосом. Ще раз, якщо підвести підсумки по монетки ATOM, ця монета дуже гарна для торгівлі на споті, вона може легко дати 135%. Якщо піде вона далі на свої глобальні значення, то тут, я казав, вже 500% може скласти ваш профіт. Я теж монетку ATOM тримаю, теж купив її на споті, тому і теж вам раджу це зробити. Ось про ці монети я хотів поговорити напередодні такої глобальної події, як перетин біткоїном відмітки 100 тисяч. Це подія, яка може привести до початку альтсезону. Тому якщо ви не хочете все це прогавити, слідкуйте за моїм каналом. Також в мене є телеграм-канал, де я скидую сигнали саме на ф'ючерси, можете підписуватися, посилання на цей канал буде під відео. Якщо ви не знаєте, де купити біткоін, де торгувати криптовалютою, посилання на безпечну біржу, на якій я торгую, це біржа Bybit, є під цим відео. Можете реєструватися, торгувати, купляти біткоін, заводити кошти, там дуже просто все це робиться. Посилання на біржу Bybit є під цим відео. На цьому бажаю всім вдачі та профіту.